На сьогодні турки підготували кілька нових серіалів, так що дивіться відео до кінця, і ви обов'язково знайдете собі щось цікаве. А ще у нас до вас є одне невеличке прохання. Допоможіть нам у розвитку каналу. Ставте лайки та пишіть коментарі. Відкриє сьогоднішню добірку турецький серіал Самотні серця в ролях Сина Шахін, Тайгун Сунгар, Елів Гюльган. За сюжетом серіалу дві подружки Демет та Айда вирушають до нічного клубу повеселитися. У клубі знаходяться брати Озан та Теоман. Незабаром молоді хлопці знайомляться із щарівними дівчатами. Озан забирає Демет, а Айда залишається з Теоманом. Спілкування та атмосфера сприятливо впливають на молодих людей, та між ними зав'язуються теплі стосунки. Але справжні імена один одного вони не знають і звуть себе іменами по Беджику, що їм вручили під час ходу до клубу. Вранці прощаючись, Айда та Теоман обіцяють один одному зустрітися ввечері. Однак ввечері, вирушаючи на зустріч, Айда потрапляє в аварію. Так і не дочекавшись своєї коханої, теоман вирішує, що вона не бажає більше з ним зустрічатись. З тих подій триває три роки. У сім'ї Остюрк весело готуються до зустрічі Теомана, який повертається із Лондона. Хлопець за три роки зробив успішну кар'єру та став підприємцем. Пізнього вечора батько Хамід, який є власником великої компанії в Анкарі, пропонує Теоману повернутися в рідні краї та стати керуючим сімейного бізнесу. Племінник Мехмет не втомлюється розхвалювати свою наречену, що працює архітектором у цій же компанії і готується познайомити її з усією родиною. Коли нарешті зустріч відбулася, на превеликий подив Теоман бачить перед собою айду. Серіал Турок в ролях Джан Яман, Грета Феро, Віл Кемп та інші. Події серіалу відбуваються за часів Османської імперії. У центрі історії знаходиться один із найстрашніших офіцерів Османської імперії Балабан Ага. Він людина честі і, як відданий військовослужбовець своєї армії, завжди залишався вірним своїй батьківщині і був упевнений в успіху всіх воєнних дій. Віра в перемогу і в силу армії Османа рухала Балабана Агу на нові звершення та подвиги. Якось балабан був поранений і опинився у полоні ворогів з цього моменту. Погляди та віра бойового офіцера почали змінюватись кардинально. Балабан впізнав своїх ворогів, перейнявся їх духом захищати свою країну і співчував простому народу, пригніченому місцевими феодалами. Через деякий час офіцер турецької армії ставить перед собою нове завдання, метою якої є звільнення змученого народу села Моена від гніту корисливих та жорстоких феодалів, і тому необхідно підняти народне повстання. У серіалі два незнайомці в головних ролях знялись Ханде Ерчел, Бурак Деніс. Серіал у жанрі детективного трилера від відомого режисера Неслихан Ашелюрт, якого глядачі добре знають за такими культовими серіалами як Заборонений пліт, невірний та інші. Серіал також має альтернативну назву Незнайомець всередині. Серіал розповідає історію молодого чоловіка, який страждає на деяких дисоціативним розладом особистості. Головний герой на певному етапі свого життя виявляє парадоксальну істину. У ньому постійно борються дві різні особистості, які часом виявляють себе абсолютно непередбачуваним чином. Друга сторона особистості жорстокіша і некерована. Серіал Я у біді або «Солодке життя, гірке кохання. В головних ролях знялись Марі Хостюр та Джем. Серіал у жанрі романтичної комедії подарує шанувальникам мелодрам чарівну історію. За кілька днів до прем'єри автори вирішили змінити назву серіалу, який раніше називався Солодке життя, гірке кохання. Багато яскравих епізодів, незабутніх миттєвостей, яким спочатку передували дуже приємні моменти знайомства головних героїв. Але найчастіше перше знайомство відбувається зовсім не так, як очікує глядач. У цьому полягає перчинка романтичних комедій, коли все, що відбувається спонтанно і зовсім не передбачувано. Події у новому серіалі розгортаються в одному житловому районі, куди переїжджає Лейла зі своїм батьком. Появу нової сусідки помітили всі мешканці двору. Лейли ж свої турботи, плани та клопоти. Вона навіть і не підозрює, що стала центром уваги всього двору, та всі сусіди від цікавості просто зі шкіри онлізують, аби скоріше й ближче познайомитись з цією сім'єю. Особливо Лейла привернула увагу Азама, її нового сусіда. Азам красивий, можній та прямолінійний. Наглядачів чекає абсолютно нова ще більш запальна історія кохання, яка народилася зовсім несподівано. Адже вся ця непроста історія почалася зі суперечки між новою сусідкою та колишнім поліцейським. Серіал Принцеса без корони в ролях. Елів Куртаран, Ізмаїл Хаджиалу, Тога Кін та інші цей серіал розповідає історію дев'ятирічної дівчинки на ім'я Масал. Все своє дитинство вона провела з турботливою матір'ю сірін. Це мила дитина, яка не знає про жорстокість цього світу. Вона дуже любить свою матір та її фантастичні оповідання. Однак Масал ще не знає, що дуже скоро їй доведеться протистояти підступному світу дорослих. Несподівано у сірін виявляють серцеве захворювання і вона потрапляє до лікарні. І в такому юному віці вона буде вже виборювати своє життя. У цій боротьбі масал з ніжної дитини поступово перетворюється на зухвалу дівчину, готову на все, щоб протистояти жорстокому світу. На щастя, у житті головної героїні з'являється шкільний учитель Евгін Ізмаїл Хаджело. Її новий класний керівник, який готовий протягнути дівчинці руку допомоги, щоб вона не потонула у безодній жорстокості. Зі свого боку масал відчуває підтримку Евгіна. Їй більше не здається, що світ об'єднався проти неї. Крім того, вона зближується з його собакою ковте, вчитель, який розуміє, у всьому підтримує масал. У той час як вона мріє тільки про те, щоб її хвора мати сирін, вилікувалась і повернулась до неї. Однак, поки масал сподівається на краще, на її життєвому шляху з'являється підлий відчим фуат. Він будує плани, щоб помститися сирін та її дочці, і не зупиниться ні перед чим. Не забудьте написати в коментарях, який серіал вас зацікавив більше всього. Серіал «Прощальний лист в ролях Нургюлії Шилчай, Селім Байрактар, Біно Єлдеримлар, Емре Ківілджи, Рабія Сойтюр та інші. Це прониклива драматична історія молодої жінки, яка зіткнулася з великими проблемами. Події в серіалі розгортаються навколо жінки на ім'я Аланур Нур'єлдис. Молода мама прекрасних донечок. Але обставини склалися таким чином, що Аланур доводиться боротися за життя та щастя своїх дочок, перемагаючи біль та страждання. Одній з них асли дуже складно. Але не можна забувати, що в житті, крім чорної смуги, настає і біла. У житті Аланур з'являється гідний чоловік на ім'я Зія. Цей образ оживить на телеекранах популярний актор Селім Байрактар, добре відомий глядачам у серіалах Величне століття у ролі Сюнпюлягі. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі новинок. Що ж, на цьому в мене все. Вибирати, який серіал дивитися, вирішувати лише вам, а який серіал зацікавив найбільше, напишіть, будь ласка, в коментарях. Нам це дуже цікаво знати. На цьому у мене все. Бувай!